Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми будемо будувати свою власну фірму в гаражі, як Стів Джобс, і ми виростемо з нею величезну ай ті компанію. Тому якщо ви хочете побачити, що ми зараз тут будемо величезно будувати, авансом поставте вподобайку. От прямо зараз реально спустіться, поставте, якщо не сподобається, потім приберете. Приберете! <laughs> Поставте вподобайку, напишіть коментар. Ну, а у нас поки що відкритий тільки гараж. Ми заходимо в цей гараж і створюємо свій перше робоче місце. Ну, як робоче, це сонне місце, де ми будемо спати. Можна назвати це місце сонним? Ну, напевно, так. Окей, бро, я зрозумів. Я зрозумів, бро. Тепер мені треба сісти попрацювати. Треба поклікати, треба поклікати на комп, попрацювати, позаробляти більше грошей. Дивіться, ще, е, тут моя фотка, ой, як приємно. Але хто ставить свої фотки на робочий стіл? Зазвичай ставлять фотки своєї сім'ї або щось типу такого. А я хз, що тут робить моя саме фотка. Але я потихеньку отримую по сто доларів. Так, виходимо і ми прокачуємо, що тут? Ми книжки, ми учимося, ми ще книжок додали. Нам надо... А, у нас нема грошей на якісь технічні штуки. Так, давайте, продовжуємо, продовжуємо. О, до речі, ми вже по дев'ять доларів ми отримуємо, все нормально. Я можу даже клікер включити, таке швидко клікати, клік, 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 клік. Все включили, все нормально, проклікали. Заробили зараз п'ятсот баксів, нормально отримали якусь ачівку. І тепер щось собі прокачали. Також, е, все, закінчились гроші, треба тисячу гривень, щоб щось зібрати. Так, трошки не туди клікаю, зачекайте, зіберемо ще сто баксів. До речі, гараж закритий. А, ні, гараж відкритий, все нормально. Так, і мені надо... О, я собі ноут, до речі, прокачав нормальний. Тепер у мене не просто старий ретро-комп'ютер, у мене нормальний ноут, який приносить мені нормальні бабки. І тепер я ще прокачав тут щось. Шини поставив, ще поставив, щось поставив, коротше. Ну, оце в мене така корпорація. Все, тепер мені треба ще тисячу зібрати. Я швиденько тисячу зіб- зібрав. Я прокачав ще якісь досягнення. І тепер я можу тут щось прокачувати. Ага, доріжку. Я прокачав доріжку до своєї корпорації. За п'ятсот, так далі п'ятсот, далі тут п'ятсот, окей. Тоді що ми робимо? У нас уже, до речі, новий комп знову Mac. Ми створили MacBook, і ми працюємо на Mac, щоб створити MacBook. Якось нелогічно, але, можливо, ми не такі вже круті, як Apple. Ми створюємо щось нове, ми створюємо якусь нову суперкруту компанію. І поки що нам треба просто зібрати багатенько грошей. Я зібрав, до речі, <laughs> п'ять тисяч, непогано. Зараз п'ятсот баксів трачу, не знаю, на ще одну дорожку. А, десять тисяч треба далі ще потратити, я зрос. Тут п'ять тисяч треба потратити. Щось дороговато. Ось тут за п'ятсот підлогу зробили, за п'ятсот ще щось, стіни зробили. Двері. А, стіл поставили. Ще щось до столу за нуль баксів щось. Що за бокс? А, ми з цього будемо забирати гроші, я зрозумів, з цього бокса. Окей, за, ти, за сто баксів щось тут ще поставили. Поставили декорації, у нас стіни є. Нам треба працівники, насправді. Нам треба працівники, тут ще декорації. Все, в мене закінчились гроші. В мене закінчились гроші, означає, мені треба йти попрацювати. Переходжу сюди до компа, і тут в мене ніхто не сидить. В мене ніхто не сидить, ніхто не працює. Давайте швиденько зараз. зараз. Не знаю, скільки ми заробимо, але вже заморився клікати. Ну, п'ять тисяч ми заробили, окей. Нам треба посадити людинку, яка вже нам буде працювати, щоб ми не самі клікали. Я не знаю, давайте до десяти тисяч дозбираємо і підемо щось там ще прокачаємо. Хоча десять тисяч вже, ось давай, опа, все, зібрали. Якраз рука заморилася, вже не можу багато клікати. Що тут ще ми мо- за п'ятнадцять тисяч якусь брусчатку, за п'ять тисяч який ще якусь штуку. Нам треба купити двері в першу чергу.
І в нас готовий офіс, куди ми можемо посадити людину. Я правильно розумію? Все, ми поставили людину, і вона повинна нам приносити гроші. Дякую. Вона працює. Так, поставимо ще один стіл, ще один комп'ютер і ще одну людинку. І вона нам ось очки приносить гроші. Ми просто нажимаємо F і забрали всі гроші, які вона нам принесла. Так, все, <laughs> закінчились гроші. Треба й самому сходити попрацювати. Тому ми йдемо в наш гараж і продовжуємо клікати по компу. Е, правда, це насправді дуже важко клікати. Але тим не менш, я продовжу клікати. Знову ж таки, ще десять штук десь зберу. Я думаю, цього буде достатньо. Ну, ми швидко клікаємо. Прикиньте, якби сюди автоклікер врубити якийсь. Правда, в мене нема на компі автоклікера. Ну, можна скачати, врубити сюди автоклікер, і як би я багато грошей заробляв. Це була би просто жесть якась. Ну, поки що десять тисяч я тільки заробив. Let's go. Що ми тут робимо? Е, я встановив щось. А, я встановив лазерний вхід. Ну, звісно, security. У нас повинен бути захист. Я встановив ще компа, встановив ще одного персонал. І в мене закінчились гроші взагалі. Жесть. А тіпи щось погано приносять. Моя компанія поки що небагато приносить, я вам хочу сказати. Може нам оцей асфальт зробити за п'ятнадцять тисяч, щоб до нас люди в компанію заходили, чи що? Давайте спробуємо, давайте спробуємо. Хоча я не впевнений насправді, що за п'ятнадцять тисяч, ну, воно я зроблю то асфальт, але не впевнений, що воно на щось впливає. Ну, давайте зробимо все одно. Якщо п'ятнадцять тисяч, так дорого, просто декорація, думаю, не може коштувати. Значить, щось воно там важливе. Але для цього нам реально треба поклікати дуже багато всього. Реально, <laughs> треба скачати сюди автоклікер. Я б реально скачав сюди автоклікер. Бо просто рука вже відвалюється. Треба якусь, не знаю, чи другу руку вже ставити, чи якось так. Ну, коротше, це працює якось дивно. вісімнадцять тисяч я вже зібрав. Давайте до, не знаю, до двадцятки дотягнемо. Все, погнали. Погнали, прокачаємо тут вхід в нашу компанію, можливо, буде. Ні, це просто бікборд. Це просто... А, я зря гроші потратив. Ну нічого страшного, у нас тут щось за п'ять ка можна прокачати. А, камеру е, бачення. А що мені тут ще фіксити вам щось треба? Ви що, не можете працювати? У вас щось з компами случилося? Ви айтішники! Ви айтішники, ви не можете нічого собі нормально налаштувати. Ви що, кенти, братики? Ви що? Ви ж айтішники, ви Windows повинні вміти перестановлювати. А ви просто ламаєтесь. Жесть. Забираю ще грошей. Вставим, встановимо вам кулер. Та що в тебе опять щось поламалось? Та йо-моє, що ж це таке? Вам треба якесь е, нормальне програмне забезпечення. Що у нас взагалі тут є? У нас є домашні улюбленці, я зрозумів. Але я не можу їх поки що одягнути. У нас є що? Ми можемо rabbit зробити. Але поки що не можемо rabbit зробити. Твіттер є. Це типу наша компанія. Є магазин. В магазині все за робукси, я так зрозумів. Є ще якась штука. А це типу invite чи що це? А треба зробити десятий rabbit. Немає джемів. Та що таке? Опять не, не працює. Я поки що якийсь поки програмер. Зібрали ще грошей. Прокачали секретаршу, поставили. О! Можемо купити їй телефон і можемо більше нічого. А можемо ще воркап їй зробити. Так, ще грошей. Шкода, що тут української мови нема. Так, що ми ще можемо секретарші зробити за п'ять тисяч? Ну, поки що у нас нічого більше не залишається. Хай типи працюють, заробляють мені грошики.
Але вони так повільно працюють, я не знаю. Треба йти самому ще працювати. Тут все так дорого. Та йо-майо, фіксим тобі, фіксим. Окей, ви працюєте, я піду також попрацюю, бо щось ви такі нубики, нубики. Треба також попрацювати, let's go. Капець, я працюю лучше, ніж свої робітники. Хіба так треба? Я повинен працювати гірше, я просто повинен бути гарним менеджером і не розбиратися, як переустановити Windows. Напевно, мені треба skill. До речі, я вже junior е, programmer. Я молодший програміст, прикиньте? Жесть. Але більше грошей я не отримую через те, що я молодший програміст чомусь, я не знаю. Що тут ще можна прокачати такого цікавого? Тут можна найняти людей на роботу? А, ні. Це просто запросити друзів. Можна щось купити. А, просто решотки ми купили. Нормально. Наша нам ці решотки? Парковочну станцію купили. А воно все так коштує дорого. Пішли знімемо гроші з нашої компанії, нашої ай ті фірми. Ви ще нічого не поламали тут, програмісти? Так, скільки я зібрав? Небагато, три тисячі. Я апгрейднув апки. Тепер, по суті, програми не повинні м, ламатися. <laughs> Тільки я це сказав і поламалась програма. Жесть. Так, за дві тисячі п'ятсот ще одного типа поставимо. Хоча він, він буде працювати сьогодні чи ні? Не знаю, треба в офісі якісь покращення зробити. Так, тут ще один стіл буде. О, та, тут ще один стіл, але треба знову ж таки наймати працівників. Погнали до назад до нашого гаража. Нам треба ще заробити грошей. Хух, ну я вже заморився працювати насправді. двадцять вісім тисяч я вже заробив. Давайте ще трішечки до тридцяточки дотащимо і підемо покращувати наш офіс. Я ж присів, знаєте, від того, що мені так важко було працювати, не зміг стояти. Окей, погнали. Погнали, тоді прокачаємо ще щось у нашому офісі. Так, нам треба ще одного типа, який нам буде працювати. І ще одного типа, який нам буде працювати. Чим більше типів працює, тим краще, правильно? Так, що тут у нас? Не знаю, а, сходи на перший поверх і сходи на другий поверх. Окей, нормально. Нам би ще, знаєте, типа, який би ходив і чинив комп'ютери ті, другим типам. п'ять тисяч ви заробили, ого, ого. п'ять тисяч пасивного доходу, непогано. Так, прокачуємо зразу, робимо ще офіс тут. Цвіточки, цвіточки, що тут можемо прокачати, що можемо не прокачати. Шкода, що над ними не зразу видно над цими точками, що скільки коштує. Ну, весь декор ми зробили. Так, ще зібрали гроші. І що тут можемо щось апгрейднути? Ще не можемо поки що. Треба п'ять тисяч зібрати. Я, до речі, вже програміст, прикиньте, я вже не junior, не якийсь там, а просто програміст. Окей, приходимо далі працювати. Буде тяжка нічка з багатими, багатою кількістю редбулів, енергетика і всьому подібного. То, що треба дедлайни горять, дедлайни горять, треба багато зробити, багато чого встигнути, багато чого точно не встигну. Головне, щоб рука не боліла, печатати і клацати отак мишкою дуже швидко. Бо насправді дуже болить уже рука у мене. Але я дванадцять-тринадцять тисяч назбирав уже. Хух, жесть, жесть, просто жесть. Ух, як важко, вау. Так, мені треба... Ой-ой-ой, п'ять тисяч зберегти точно. І на верхньому поверсі, я так зрозумів. Ой, фух, моя вже рука заболіла, все, я більше не можу клікати. А, і на верхньому поверсі там нові програмісти будуть сидіти, а отут ще треба щось покращити. По-друге, тут ще за п'ять тисяч можна work якийсь купити, але він щось не купляється.
Я вже все купив, а оце Worker Up не купив. Чомусь, чомусь не можу купити Worker Up. Та що таке, в тебе вінда полетіла? Чи ти вже починив? Все нормально? Так. Тут уже workspace якийсь для жорстких програмістів. Дизайнери, ага, я зрос. Дизайнери працюють. Дизайнери малюють логотип. Чи що, це логотип такий? А, ну гроші вони приносять, так що норм. В принципі, норм. Якраз на одного дизайнера тільки хватило. Так, е, зберемо грошей. Може, на ще одного хватить. Хоча я дуже сумніваюся, нереально не вистачає. десять ка треба. Ну, поставимо ще один workspace і ще десять ка треба. Біжимо назад. Ну, у них все працює, більше вінда не летить. Це радує. Так, продовжуємо, продовжуємо. Клікаю просто як не в себе, я не знаю. Просто валю. Просто реально валю. Фу, норм залетів, норм клацаю. О, але рука болить, але рука болить жорстко прям. О, сімнадцять тисяч заробив, знову тікаємо. сімнадцять тисяч заробили, це досить таки багато, чи не багато? Ну, коротше, нормально. сімнадцять штук, це я б жив, я б машину купив собі насправді. сімнадцять тисяч доларів, але ми все інвестуємо в нашу компанію. В нашу ай ті компанію. Якби в реальному житті за клік платили по <laughs> дев'яносто вісім доларів. Вау, це було б. Не вистачає грошей. двадцять тисяч треба, йо-моє. двадцять тисяч треба для того, щоб прокачати. Скільки в мене тут мої програмісти заробили? Тільки чотирнадцять тисяч. Братани, щось ви погано працюєте. Я в соло більше заробляю, чим вас п'ятеро. Що це за приколи? Так, мені двадцятку треба. Мені двадцятку треба, щоб прокачати свого дизайнера. Окей, я ще поклікаю тоді, щоб заробити двадцять тисяч доларів. Але рука відвалюється, блін, як же вона болить. Але я клікаю ради вас, ради контенту. Мені просто треба двадцятка, все, двадцятка є, погнали. Знову ж таки, обідно, що немає спринта, бо я так щось повільно бігаю, і спринт би був, ну, в нагоді насправді. Я пам'ятаю, в інших режимах досить часто траплявся спринт, а в цьому режимі і в тих режимах, які я останнім часом граю, спринтів немає. Так, скільки ти мені будеш приносити? Давай, намалюй щось. Знову смайлика малюєш? По-друге, сто доларів. сто доларів за смайлика, прикиньте, все на все. Жесть, без, безтолковий дизайнер. Тут щось двадцять п'ять, щоб купити охорону чи що? Жесть. Що ти спиш? Work up чи wake up? Ти що, теж будеш спати? Wake up, вам треба охорону, щоб ви не спали. Диви, спить. А як я буду бачити, що вони сплять, вони ж в своїх кабінках безтолкові. Просто двадцять тисяч потратив, а вона спить. Ну, це нормально. Безтолочі. Зараз двадцять п'ять тисяч на охорону треба. Що таке? Фу, я думав, в тебе вінда полетіла, но ти її починив, молодець. Реально, дизайнери безтолочі, вони не, не заробляють мені гроші, як я хотів, щоб вони мені заробляли гроші. До речі, в магазині ж ми нічого не можемо купити, да? Ну да, він для донаторів. Окей, поїхали далі тоді працювати. двадцять п'ять тисяч би зібрати, було б непогано. Я капець, мене клікаю, і в мене монітор просто трясеться от того, що як багато я заробляю. Мені цікаво, коли я вже стану не просто програмістом, а старшим програмістом, middle програмістом, senior програмістом. Оце б я хотів тут стати. Але дивіться, двадцять тисяч я вже, в принципі, назбирав нормально. Мене бентежить, що я досі з цього компа більше дев'яносто вісім доларів за один клік не заробляю. Я б хотів заробляти більше, але щось не виходить.
Чого, не можу поняти. Але вже й заморився клікати, але треба до двадцяти п'яти тисяч доклікати, все, доклікав, все, погнали. Погнали, зараз купимо security, щоб вони не спали. Бо от диви, не малюють, не малюють, сплять. Тільки вийшов з офісу, вони вже сплять. Можу отак на них клікати? Ні, через вікно не можу на них клікнути, на жаль. Куда? Вставай! Спать! Що ти спиш тут? Працюєш, що, за що ти гроші плачу? Security вам куплю. А, все, тепер ви спать не будете, правильно? Ви ж під камерами. Під камерами ви спать не будете. Так, сім тисяч, щось ще тут можна купити. дев'ять тисяч ви назбирали мені, нормально. Щось, на щось вистачить. Floor, диван. Ні, диван вам не надо. Ну, от тут щось куплю. А ще одну кімнату для дизайнера. Що ти там, не спиш? Не спиш? Ні, не сплять, все нормально. І п'ятнадцять к, щоб ще одного дизайнера нанять. Господи, де я такі гроші візьму? У мене маленький стартапчик. А диван двадцять п'ять штук. А, ні, я купив уже диван. Ну, норм. А що тут в підвалі, до речі? десять к, Gear Room якась і серверна кімната. Ну, купили серверів. Так, і все, і два к треба на сервера. А ми більше будемо заробляти, якщо я вам сервера нові куплю, чи ні? Надіюсь, що так. Давай обладнання якесь сюди. Нормально. О, дивіться, один сервер є. Скільки ви мені приносите, братани? Так, п'ятдесят два долари. Я зрозумів, ну дизайнери мені більше приносять. А я ще більше сам заробляю. До речі, де пеци? Де пеци? Я не знаю, де ще пеци купити. Так, мені цікаво, якщо... О, дивіться, я по сто два за клік почав отримувати. Через те, що сервера прокачав. Непогано, непогано, це мені подобається. Значить, треба качати сервера і нафіг тих дизайнерів, вони нам взагалі не треба. Головне — це сервера. Let's do it! Чи just do it. Ну, коротше, let's go. Просто зробимо це. Просто зробимо це. Let's go, бротики. Бротики. <laughs> Ха-ха, нормально. Бротики, let's go. Так, двадцятку я вже заробив, пішли сервера покращувати. Бо ми так... Сервера дешево, до речі, стоять і багато дають. Не то, що ці диз... Вони сплять, вони опять сплять. Та що ж це таке? Що ж це за таке, дизайнери? Що ж вам прокачати таке, щоб ви не спали? Wake up, wake up. Проснуться. Капець, зря поставив камеру. Все одно сплять. Пішли сервери прокачаємо для початку. О, сервер не працює. Капець, reboot. Вентилятор, щоб не перегрівалося. Скільки ви заробили, поки я бігав? одинадцять штук, непогано. Так, скільки ти вже тепер? Я тобі оновив сервери. Ти по п'ятдесят доларів приносив, ти ж більше, ти ж п'ятдесят два долари приносив. Чи це ти п'ятдесят два долари приносив? Ні, по п'ятдесят доларів почали. Ви ж більше приносили. Алло. Так, reboot, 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 reboot сервер. Що зробити, щоб ви не перегрівались і не виключались? Все одно поди по п'ятдесят доларів приносять. Жесть, ж, ну як так? Що це я куплю таке? Піцерію сюди вам поставлю. Тут тип з піцею буде сидіти. Сісадмін. Це, нервно, він відповідає за те, щоб сервера не перегрівалися. Але треба. Давай, працюйте, працюйте, мої улюблені, працюйте, все буде у вас добре. Що, ти спиш тут? Ні, не спиш. Ця спидиш. Wake up, не спать, гроші приносить мені. За що я вам гроші плачу? Так, десять тисяч мені треба. Давай, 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 рідненький, рідненький, давай ще трішки, ще трішки заробіть мені. Скільки ти приносиш? п'ятдесят, все одно п'ятдесят приносить. Треба ще самому поклікати. До речі, я ж дивіться, я новив сервера. І за клік знову, дивіться, дев'яносто вісім доларів отримую за клік. Щось трапилось? Щось я нажав уже не те. Що в мене зменшилась кількість того, що я отримую.
Можливо, я хз, як це працює насправді. Але мені це не подобається взагалі. Спить, диви, дизайнер ще спить опять, безтолоч. Так, ну двадцять тисяч я зібрав. Що це сісадмін тут буде чекати, щоб сервера не ребутались, правильно? Да, він їх буде контролювати. Окей, ще один вентилятор поставлю. І все, більше ні на що грошей нема. Все, тут нижче десяти нічого не можна прокачати. Окей, збираємо далі гроші. Що тут? десять тисяч і щось таке. Де двадцять п'ять тисяч і сходи на наступний поверх, я так зрозумів. п'ятнадцять тисяч і ми ще когось наймаємо. Опять, ну я не знаю, наймати, щоб хтось просто так спав. Ех, треба йти знову попрограмувати. Сідаємо, все, поїхали. Я програміст, я програмую. Але я реально відчуваю себе Стівом Джобсом в цьому гаражі. Ніби я створюю новий Apple. Але гроші заробляються дуже важко, рука болить реально. Фух, двадцять дві штуки я зібрав. Звісно, цього мало вже, не знаю, на що його вистачить, ні на що, напевно, але... Що таке? Бо, бо, бой, бой. Ти що, віддихаєш, поки мене нема? О, плюс ще двадцятка откудись взялась. Давай щось тут ще одну серверну поставлю. За двадцять п'ять штук. О, тут ще одна кімната. Непогано. І в мене закінчились, правда, грошики. Треба ще збирати. <clears throat> І за десятку ми тут ще щось прокачуємо. А камеру ми поставили, окей, зрос. Ще п'ять ка треба для нових серверів. Що таке? А, все нормально працює. А то каже, ей, бос, ей, бос, сам рішай свої проблеми. Я що тобі, нянька чи що? Піду ще сам попрограмую. Ну а що робить? Гроші заробляти якось надо на утримання цього всього офісу. Бо поки що те, що він приносить, мене не дуже влаштовує. Так що працюємо, працюємо. Ну, по суті, за клік я сто доларів отримую. Тобто тисячу доларів це десять кліків мені зробити треба. А сто кліків це сто тисяч доларів виходить. Щось я довго рахував, ну неважливо. сто тисяч доларів це, звісно, велика сума в реальному житті, але в цій ігрі, в цьому тайконі вона дуже маленька. Ну окей, ладно. Ей, бос. Так, тринадцять тисяч, до речі, зібрав. Наповнюємо кімнату серверами. І ми тут ще щось можемо прокачати. О, тут якісь бусти. Пружинка якась. Ну, пружинка це прикольно, звісно. Я буду більш швидше бігати. Круто. Але толку. А клікати я буду швидше? Ні, я взагалі клікати не можу, коли моя пружина в руках. От тобі і пограв, от тобі і відкрив кімнатку. В принципі, мені вона не потрібна. Так, я думаю, що до двадцятки дозбираю, підпрограмую. Я так зрозумів, програмер це прям фінальна версія мого звання. То немає ніякого сіньора, мідла. Просто програмер це найвище, що хто може бути. Бо я вже скільки програмую, а воно ніяк не змінюється. Спить дизайнерша. Зараз зберу гроші і дам їм парла, щоб не спали. Що ви спите? Wake up, wake up, wake up. Ще одного дизайнера. А, не можемо наняти. Місце зробили, наняти не можемо. Що тут за десять тисяч, що ми? Менеджер. Та, я зрозумів. Дизайнерам треба менеджер, щоб він сказав їм, щоб вони просипались. Let's go. п'ятнадцять штук. І тридцять к, щоб менеджера наняти, і тридцять к, щоб ще одного дизайнера. І мені треба, коротше, шістдесят к тепер. Фух, де я ці шістдесят к візьму? У мене тут раби, ракли работають, я не знаю. Раби, які працюють дуже дешево. Оу, My, який скін, дивіться просто. Опа, можна поговорити. один ікс мінус один дорівнює п'ятнадцять. Чому дорівнює х? Так, шістнадцять. Є, я отримав сто сорок дев'ять тисяч! Вау, що я правильно вирішив задачу. Нормально? Я вирішив нормальну задачу. один помножити на х дорівнює мінус один дорівнює п'ятнадцять. шістнадцять, відповідно, правильно? То що шістнадцять помножити на один це шістнадцять, і мінус один це п'ятнадцять. От такий я молодець. Оце мені подобається цей бонус приємний. Я купляю зразу менеджера, щоб ходив і казав, що ви спите, не спать. І відразу ще одного дизайнера. І кудись, та й мені тут ще одного дизайнера вистачить найняти. І ще одного. Ну, все. Скільки треба? сорок тисяч, окей. Ходи, ходи, буди їх, поки я не збираю сорок тисяч. Надіюсь, тепер що робота піде швидше, бо вони вже не будуть спати, вони вже всі будуть працювати просто. Але все одно сорок тисяч мені треба підзбирати. Так що поїхали. Все одно я не більше дев'яноста восьми доларів за клік отримую. Не знаю, як це збільшити. Як я збільшив, я, що я отримав сто два долари за клік. Я хз насправді, але ну сорок тисяч я зараз заберу і на тому добре. Так, тридцять сім зібрав і там ще в офісі сніму із банкомата <laughs> нашого. Там тринадцять штук, я бачу. І нормально, і найму ще одного дизайнера. Так, пружинку одягаємо, погнали, вау. Так, працюй, працюй. Ти що, спиш? Wake up. Дизайнери графічні тут якісь, вау. За п'ять ка таблички зробив їм. Все, тепер ми, я можу, в принципі, двадцять п'ять ка збирати і робити ще один поверх. А навіть не знаю, що на цьому поверху зробити. Ну, подивимося. Поїхали, клік, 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 клік. Так, давай, ще тридцятку, ще тридцятку. У мене є тридцятка, мені треба ще хоча б до сорока тисяч дотягнути, щоб щось прилічне було, щоб не смішити людей уже. І йти вже відкривати наступний поверх. Ладно, піду зніму, зніму з офісу, вже не буду клікати, бо реально, в мене вже мозолі на пальцях. Реально мозолі на пальцях, я вже не можу клікати, а тут тим часом... Дивіться, дизайнери перестали спати, зразу двадцять шість тисяч зібрали. Нормально? Так, третій поверх зробили. Зразу стіни робимо, що тут квіти ставимо. Щось тут ще можемо прокачати, що можемо прокачуємо, що не можемо, то не прокачуємо. Mixing room. Кімната... Кімната, кімната, ха-ха. Кімната для міксування. Так, ти скільки отримаєш? п'ятдесят все одно плюс. Хз. Тут сто тисяч, наступні сходи наверх. Камера п'ятдесят тисяч, ще одна камера п'ятдесят тисяч, ще щось десять тисяч. Я не знаю, що це таке, але я його купив. Це, а, кондиціонер, походу, був. Ну, хай буде. І треба тридцять тисяч зібрати. Окей. Що? А я можу так переключатися між ліфтами. Непогано. Буду знати. Окей, погнали, погнали тоді далі поклікаємо, попрограмуємо. Let's go. Let's do it. Just get it. Чи як там ще кажуть? Норм клікає, норм, все одно дев'яносто вісім за клік. Ну хоч убий, хоч убій не збільш. Ні, дивіться, я skilled programmer тепер. У мене збільшився скіл. Я тепер skilled, прикиньте. Реально. Я думав, programmer це останнє, а тут ще skilled. Але все одно більше не отримую.
Ну дайте, підвищте мені зарплату, я не знаю. Бо я вже заморився клікати. Хух, ну я вже задовбався насправді клікати, але я нарешті наклікав сто ка, ви прикиньте, я вручну сидів і клікав. І нарешті наклікав сто ка. Вони підуть просто отак, просто моментально. Правда, не <laughs> мокрі руки із-за того, що клікав, не щолкаються. Вони підуть просто моментально. Але, о, тут сто дев'ятнадцять тисяч в мене на балансі є. До речі, до речі, до речі. Але вони так швидко підуть, що це капець просто. Що тут це? Meeting room, це типа... Ой-ой-ой, тут серверна якась жорстка. Що ми записуємо? Музику? Ми записуємо музику? Я поняв. Ой, recording room, давайте. І все, recording room, і двох типів я найняв, і на цьому все. На цьому і сто ка закінчилося. А скільки я їх фармив, просто уявити не можна. І ну, а що поробиш? Таке життя, не ми такі. п'ятнадцять ка ще зібрали. Дивіться, я вже, щоб не підніматися, зразу хоп на третій поверх. двадцять п'ять ка. Найняли співака, співає, записує. Скільки ти нам грошей будеш приносити, співаче? Репер ти наш. Щось я не бачу, що ти гроші приносиш. Я бачив, художники гроші приносять. Я бачив, програмісти гроші приносять, а ти гроші не приносиш. Щось репчину свою читає, ну хай читає, ладно. Добре, що тут за ним є смотрящий, хай читає репчину. Подивимося. Я зато зняв ще... Блін, знаєте, що я хочу? Я хочу побігати по світу, порішати задачки. Якщо... Опа, тип задачки приніс. Все, йдемо рішати задачки. Бро, я математик, я знаю, я шарю. Так, сімсот двадцять мінус шістнадцять, значить сімсот чотири. десять ка. Ну, блін, десять ка це, звісно, да. Але ні, не сто сорок ка. десять ка не сто сорок ка. Капець просто, не знаю, ще клікати. Ні, я не хочу клікати. Давайте сходимо побігаємо. У нас є пружина. Давайте просто сходимо побігаємо. Опа, а що тут, тип? Ти нас закликаєш до чого, бро? Це якась іспанська, типу, португальська навіть якась, напевно. Це прапор Португалії, напевно. Хоча я не впевнений. Опа, тут ось вони. Домашні улюбленці. Кошту... Коштують за джеми. У мене нема джемів. Йоу, а де мені джеми взяти? Це якийсь центр. Можу скриню відкрити? Окей, я отримав вісім джемів, нормально. Тут що тут у нас? Тут якісь портали є, в які можна заходити. Very easy boy. Unlink the portal. Що в цьому? Опа, це просто паркур? А я за паркур щось отримаю? Давайте попробуємо пройти. Якщо я за паркур щось отримаю, буде непогано. Так, я проходжу паркур нормально. Я прям валю на ньому. Ні разу не впав. І пройшов. двісті п'ятдесят доларів сюди на базу. Просто так easy. Price десять ка. Ну я відкрив, let's go. Тут якісь м'ячі. Ну м'ячі то м'ячі. Мені все одно, в принципі, де пригать. Я скрізь пропригаю. Ну м'ячі, до речі, не важко було пригати. Так, отак зверху просто вид робимо і пригаємо. Так, знову таке хопа. Оці клітинки мене бісять, якщо чесно. Я їх боюся. Я боюся, що я випадково на щось наступлю. Але нормально. А, далі напівпрозорий лабіринт. Я зрос. Ледве бачу, але бачу. Все нормально. Пройшов прозорий лабіринт. Раз, два, три, чотири. Ну тут легенько, легенько, насправді, дуже легенько. Так, хопа, хопа.
Пройшов далі, пройшов далі. Ой, а, я не падаю. Я думав, я буду падати з цього, а я не падаю. Ну, все нормально. І отримаю тисячу баксів на easy. Правда, проблема в тому, що коштує воно десять тисяч відкрити, а баксів я тільки тисячу <laughs> отримав. Це мені дуже багато проходить доведеться. Ну що поробиш? Пеце, до речі. Давайте є за вісім джемів. Відкрити щось можна? п'ятдесят джемів мінімум. Як мені отримати їх? За робукси, а як ще можна отримати? Не знаю, не знаю. Пішліть додому. До речі, пружина пропала у мене. У мене є телефон. Прикиньте, у мене є телефон. Я не бачив. Я можу щось апгрейднути? Я щось, я все апгрейднув на щось. Я не знаю, що я апгрейднув, і я і що я не, по, не помічав цього телефона. А може в мене його і не було, того я його і не помічав. А ну, я за клік більше буду отримувати? Ні. За клік я нічого більше не отримую. А, мені каже, заробить п'ятдесят тисяч. Це моє перше завдання. Ну давай заробимо. п'ятдесят тисяч, так п'ятдесят тисяч. Так, дванадцять тисяч є, мені треба ще заробити. Давай, давай, вже рука болить клікати насправді. Так, тридцятка є, тридцятка є, ще трішки поклікати і буде п'ятдесят. А я можу зібрати там зі свого офіса і це буде рахуватися. Давайте спробуємо. В офісі, о, сто шістдесят тисяч я заробив. Хорош, це працює. Ну, я зібрав п'ятдесят тисяч, що далі? Так, в мене телефон. Комп. Я можу на телефоні клікати, прикиньте, і отримувати кеш. Я зрос. Black. Це колір телефона, це якісь покращення. Що тут ще? Обої? А, це колір телефону, я поняв. Камера. Можу зробити скрін і гучномовець. Newspaper. Окей. Я можу щось купити. Братани, а що у вас? Проблемки якісь? Ну ви з ними е, вирішуєте все. Все, ладно, виходимо, е, виходимо. Біжимо на останній поверх, нам треба ще допрокачувати. Так, що тут камера? Давайте поставимо камеру. Так, а ти що тут записуєш, братанчик, музику? Гурт тобі зроблю. Рок-бенд прям. І більше не. А, все, ну нормально, ще, і ще когось тобі треба за двадцять п'ять штук. У мене нема двадцяти п'яти штук. І що я роблю? <laughs> Я заходжу і починаю клікати. Да, не дев'яносто вісім, звісно, доларів я отримав. Ну, п'ять штук, я думаю, таким чином можна заробити. Хоча це так важко. Давайте лучше підемо просто. О, до речі, в телефоні можна, що це? Зняти гроші? О, реально, з телефона можна зняти гроші. Нормально, нормально. І я просто зняв гроші і купив ще тобі рокера одного. І мені цікаво тепер, скільки ви мені приносите, моя рок-група. Так, сто ка треба на наступний поверх. Скільки ж мені моя рок-група приносить? Цікаво, цікаво. Не показує. Тут бачите. Ну, я, здається, тут все прокачав уже на цьому поверсі. Ну, не знаю, зайду ще до них. Ну, тут все прокачано. Так, підемо ще попрограмуємо. Блін, насправді має п'ятдесят тисяч, і я хотів би щось апгрейднути, але що це за апгрейд, я не можу зрозуміти. Щось за десять ка я стаю кращим програмістом. А де тут ліміт, де я, типа, <laughs> більше грошей починаю отримувати? Є десь тут така штука? Зараз подивимося. Я щось понатикував. Ну, я англійську не знаю, тому я понатикував наугад. Але ні, не працює, щоб я більше грошей отримав, я зрос. Тоді просто буду отак клікати. Поки що таке в мене здання, така будівля. І треба ще чекнути, що тут можна за, за п'ять ка щось можна паркомісце прокачати. А ні, я просто забор прокачав. І тут за п'ять ка ще один забор буде. Нормально. І більше грошей нема. Треба. Що? двісті п'ятдесят тисяч купить баги. У мене нема таких грошей. сімдесят п'ять тисяч у мене тільки є. Я тут, не знаю, паркомісце розмічу просто. Все, що я можу, в принципі, бро. І збираємо гроші на баги тепер. А там тип стоїть з математикою? Ні, не стоїть, блін. Ну я б хотів, щоб він там стояв. Капець, тип, дивіться, як просто швидко працює, просто. Настільки швидко, що кожні п'ять секунд Просто трапляється якийсь збій системи. Я можу якось допомогти все апнути? У мене дев'яносто дев'ять тисяч зараз. Я можу багато раз нажимати up-up і щось буде мінятися? Ні. Просто вони реально не встигають уже працювати. Чи це сервера треба прокачувати? Бо я щось, походу, там так прокачав жорстко. Так, таке. Ой, захист якийсь жесть. Це понатикував. Тепер я можу всіх бити. Вогняним топором. На що воно мені, я не знаю. Капець, типи як багато грошей починають заробляти, що тут після коми залишається скільки нулів. Це хто так заробляє? Плюс сто десять доларів ви працюєте? О, нормально ви мені заробляєте. Непогано я щось там прокачав. Наугад, чисто. <laughs> Вода з кулера так швидко пропадає, вони багато п'ють, напевно. Давайте ще щось прокачаємо, апгрейди. Можемо upgrade all. Все апгрейднув, що міг. Надіюсь, вони ще більше починають заробляти. двадцять чотири тисячі в мене, мені треба сто тисяч, давайте. Мені цікаво, якщо в мене програмісти так швидко почали працювати, художники почали малювати швидше чи ні? Ну, вроді, ні. <laughs> Вроді так і працюють з такою самою швидкістю. Добре, хоч що, хоч не сплять. Музиканти співають жорстко. У мене вже вісімдесят п'ять ка на балансі є, я не хочу програмувати. Я просто чекаю, збираю гроші у дев'яносто дев'ять ка і опа, сто ка. Все, йдемо на п'ятий поверх, чи не який це? Так, перший, другий поверх, третій і виходить на четвертий поверх робити. Ходи, let's go. Хух, нарешті. Так, зразу відкриваю телефон, збираю кеш. Хопа, дванадцять штук зібрав, побігав. Що зміг відкрив, що не зміг закрив. Ще зняв грошей. Ну тут офіс уже дорого починається, прям реально. Прям треба вже качати скіли, а не офіс. Так що зустрінемось в наступній серії.